За що я люблю свою роботу? Цікаве питання. А з чого ж почати? Я працюю в новому будинку на Подолі, в історичному центрі Києва. А отже, сюди легко добиратися. Тут взагалі все легко. Така в нас атмосфера. А це наче наше родовідне дерево. Тут тільки плюси. У нас дуже комфортно. Бачите, тут можна добре поснідати. До речі, смачного! А ще у нас все прозоро і відкрито. Не дарма ж кажуть, що нашу роботу бачать усі. За що я ще її люблю? За комфортне і сучасне робоче місце, яке я створюю собі сам. За те, що я у своїй компанії маю змогу висловити свою думку і знаю, що її буде почуто. Ось, наприклад, моя колега запропонувала назвати переговорні іменами улюблених фільмів та програм. До речі, а так ми піклуємось про екологію. Подивіться, і це в робочий час, але у нас це зовсім не заборонено. Доброго дня, шеф! А ще, уявляєте, в нашому офісі є манікюрний салон і навіть йога. У нас можна все, навіть писати на стінах. І це добре, бо ці слова дуже мотивують. Вибачте, а точніше, sorry, адже тут вивчають англійську. Наш принцип – креативність у всьому. Пам'ятаєте, я розказував про назви кімнат для переговорів. А як вам така? М? А ця тераса – легені нашого офісу. Тож дихаймо глибше. О, це ж Red Bull Flugtag! Я тут був, вболівав за команду 1+1. А знаєте, за що я люблю свою роботу понад усе? За виклик. За те, що ти робиш щось нове, щось цікаве кожного дня. Ти ростеш і розвиваєшся разом із компанією, тому що це робота, яку бачать усі.